Включили запис. Дивимось презентацію. Все є. І ми починаємо. Отже, сьогодні лекція 10.11, і сьогодні ми дізнаємося про наступне. Ми дізнаємося, як розв'язується задача Дідони. Ми знаємо, що таке задача Больца, як вона пов'язана з задачею, найпростішою задачею варіаційного числення. І щоб дізнатися про цю інтригу, ми почнемо з розгляду попередніх серій. І перше, це простори, які необхідні нам для варіаційного числення. Бо задача Дідони – це все-таки задача варіаційного числення. Отже, в першій серії у нас було саме про це. Що так, як простір ми беремо простір СБ, тобто простір неперервних на Б функції з нормою, яка дорівнює максимальному значенню модуля функції на проміжку АБ. Також ми розглядали простір С1, С2, і тут можна подивитися тоді, як задається ця норма. І от у тих просторах ми беремо аргумент з якогось підпростору і відображення цього аргументу в дійсні числа ми називаємо функціоналом. І як приклади функціоналів ми можемо бачити на цьому слайді це периметр, площа. Ну, може бути функціоналом і похідна в точці. Тобто це теж відображення від функції. Ми беремо функцію, знаходимо її похідну, потім підставляємо в точку, і це буде знову-таки просто значення з простору дійсних чисел. Але нас у варіаційному численні будуть цікавити тільки функціонали інтегрального типу. І більш конкретно ми зупиняємося на тому функціоналі А. Наша основна задача, що нас цікавить? Нас цікавлять такі мотиви, які пов'язані саме з знаходженням найкращого і найгіршого, що веде до задач на екстремум. Задачі на екстремум, як ми знаємо, мають бути пов'язані з похідною, з диференціюванням. І в наступній серії якраз і розглядалися варіації і диференціали. І ми розглядали їх з двох сторін, тобто два способи. Перший спосіб – це можна розглянути приріст функціонала, при цьому давши приріст аргументу дельта Y, і тоді Якщо ми бачимо таке розкладання в ряд, і ми бачимо L1 – це лінійна частина, L2 – це квадратична частина, і далі О маленьке відносно дельта Y квадрат. Тобто B прямує до нуля, коли дельта Y прямує до нуля. І оця от лінійна частина і буде називатися першою варіацією, а квадратична частина буде називатися другою варіацією. Це був перший спосіб знаходження варіації. А другий спосіб – це той спосіб, який походить від похідної за напрямком. Ми давали функціоналу приріст з якимось параметром альфа і знаходили похідну за тим параметром, якби як похідну за напрямком. І тоді оця перша похідна називалася першою варіацією, слабкою варіацією, а друга оця похідна другою варіацією або другою слабкою варіацією. Так? Тобто це було таке сильне означення сильної варіації і означення слабкої варіації. Якщо існує слабка варіація, то існує і сильна варіація. Ну, є між ними деякий взаємозв'язок. Далі, що ж є необхідною умовою для екстремуму функціоналу? Тут за аналогією до функції необхідною умовою є рівність нулю диференціала першого порядку. І функції, для яких це виконується, ми будемо називати стаціонарними функціями, або деколи ці криві називають стаціонарними точками. Після тих всіх необхідних позначень, теорем, термінології, ми нарешті почали розглядати найпростішу задачу варіаційного числення. Згадавши, що саме до таких задач зводиться там задача про брахістохрону, дідони і так далі. Цю задачу поставив Іоганн Бернулі в 1696 році, і полягала вона в тому, що нам треба було знайти функцію серед усіх функцій, що мають неперервну похідну і задовольняють граничним умовам, яка би доставляла слабкий екстремум функціоналу інтегрального типу, типу 2. Оця умова ще називається закріпленими кінцями. Тобто нам треба знайти криву серед деяких кривих з закріпленими кінцями. І ми знаємо, що ця необхідна умова привела до рівняння Ейлера. Рівняння Ейлера виду 1. І Що було далі? Далі нам треба було розглянути достатню умову, бо коли ми знайшли екстремалі, які доставляють екстремум функції, ми не знаємо, чи це буде мінімум, чи максимум. І тому бажано мати такі от умови. Тобто достатньою умовою мінімуму, наприклад, була оця умова, яка називається умова сильної додатності. Ну, для максимуму це буде сильна від'ємність. Дійсно, можна розглядати саме за цією умовою, досліджувати на екстремум, але є ще достатні умови. До речі, є достатні умови як Лагранжа, так і Лежандра. Але ми саме проходили достатні умови Лежандра. Це французький математик. І полягається в тому, що друга похідна буде більше або дорівнює нулю. Тобто, якщо більше нуля, то це слабкий мінімум, якщо менше нуля, то це максимум слабкий. А для того, щоб це був сильний, то треба, щоб ця нерівність була справедлива для будь-яких значень y, y'. І от сьогодні, нарешті, ми прийшли до того, що нам треба розглянути задачу на умовний екстремум, щоб було логічно, так як в екстремуму для функції, правильно? І задача на умовний екстремум, що називається ізопараметрична задача, полягає в тому, що нам треба знайти такі криві якраз з отого простора C1, x0, x1, тобто серед неперервних функцій, які мають ще й неперервну похідну на цьому проміжку. І от серед тих функцій нам треба знайти ті криві, які доставляють екстремум у цьому функціоналу інтегрального типу, при тому закріпленими кінцями, але ще для яких задовольняється деяка умова, її ще називають зв'язку, тобто оцей от інтеграл від якоїсь іншої функції на f, а там вже якось g, дорівнює L, де L – це константа. От, ви бачите, що це якраз і є оця от задача Дідуни, де вона хотіла, щоб площа була максимальна, а от периметр, який теж виражається через інтеграл, був константою. Як же розв'язується така задача на умовний екстремум?
Відповідь дав Ейлер от, в 1744 році. Ну, ви пам'ятаєте, Ейлер, він дружив з тими братами Бернулі, які були синами Іоганна Бернулі, який якраз і поставив задачу про брахістохрону, що поклало початок розвитку варіаційного числення. І от якраз теорема Ейлера, вона, по суті, нам дає метод розв'язання. І Ейлер, він, в принципі, був у зв'язку з Лагранжем. Тобто, і якраз ви пам'ятаєте, що метод Лагранжа, що складається оця от функція Лагранжа, або тут це називається там лагранжіан. Тобто ми беремо, бачите, от той от інтеграл, який нам дається номер 1, який нам треба знайти екстремум. Тобто так, як у нас була там цільова функція, да, типу, як цільова функція, це інтеграл. Потім береться другий інтеграл, це як от той інтеграл, що нам задає деяку умову, і ставиться якийсь коефіцієнт лямбда, як коефіцієнт Лагранжа, тобто це константа. Ну і ще ви бачите, крім того, що є закріплені кінці, ну вони сюди ми їх не ставимо в цю якби функцію Лагранжа. І от якраз теорема Ейлера стверджує, що така константа існує, і от y, який ми шукаємо, який дає екстремум функціоналу 1 і задовольняє умови 2, він же є екстремалю функціоналу типу 3. Да? Тобто от така теорема. Доведення її базується на двох лемах. От буквально, якщо леми вже доведені, то це вже один рядочок просто для того, щоб довести теорему. Першу лему я взяла вам без доведення, а другу з доведенням. Тобто лема 1, що вона стверджує? Що якщо функціонал G досягає екстремуму для деякої функції y0, от з нашого простору, за умови, що k від y, ви пам'ятаєте, що таке k від y, це той функціонал другий, і не є екстремалю функціонала k, тобто це не є тотожно, ну інакше це і так було би зрозуміло, то для якогось h, такого, що перша варіація дорівнює нулю, має місце рівність, що перша варіація і для G дорівнює нулю. Тобто з першої леми нам головне наступне, що якщо оце перша варіація для K дорівнює нулю, ми знайшли таке H, да, для якого перша варіація дорівнює нулю, то звідси ж просто випливає те, що і дельта G дорівнює нулю. От. А друга лема стверджує, що якщо лінійний функціонал L1 від H стає нулем на будь-якому елементі, на якому обертається в нуль лінійний функціонал L від H, то ми можемо записати це, ну, тобто вони якби лінійно залежні з константою лямбда. Тобто, якщо ми знаємо, що один із функціоналом обертається в нуль на будь-якому елементі, і другий обертається в нуль на деякому елементі, значить, ми можемо записати отаку от рівність, що вони не дорівнюють ці функціонали, але вони відрізняються на, ну, константу лямбда. Так? Зрозуміло. І от це ми би хотіли довести. Доведення, в принципі, таке просте. Значить, ми починаємо з того, що якщо L від H тотожньо дорівнює нулю, то воно очевидно. Чому очевидно? Тому що зліва буде 0 і справа буде 0. Якщо ж воно не дорівнює нулю, то значить, от якраз знайдеться такий елемент, що L від H нульове не дорівнює нулю. Тоді ми можемо розглянути елементи, по суті, як така лінійна комбінація між H і H нульовим, і, значить, оце от буде константа, правильно? Тому що L від H це константа, це функціонал, да? А функціонал це константа, і це L від H нульове. Значить, да. І якраз те, що це знаменник, да, нам треба, щоб він не дорівнював нулю, якраз ми оце спочатку так і взяли.
Тоді що ми хочемо зробити? Ми хочемо знайти тепер отой наш лінійний функціонал від цього елемента. Бачите, от від цього елемента. Тоді, ну, спочатку ми могли отут от записати, що, значить, знаменник це L від H нульове, тобто привести до спільного знаменника. І тоді тут буде H помножити на L від H нульове, правильно? На H нульове мінус L від H помножити на H нульове. Тобто я просто тут привела до спільного знаменника, бачите? О, привела до спільного знаменника. І тепер ми хочемо взяти лінійний функціонал від оцього елемента. Від оцього елемента. Значить, оце в нас константа, тому, оскільки це лінійний функціонал, то ми константу можемо винести. От ми її винесли в знаменник. І тепер нам треба знайти L від чисельника. Коли ми знаходимо L від чисельника, то L від x0 це знову константа, вона виноситься, а L від H от записується, бачите? От, L від H. Далі мінус переписуємо і знаходимо лінійний функціонал від цього. Да? Значить, L від H нульове константа, ми її переписуємо, а L від H знаходимо. От. І в нас, значить, буде отакий вираз, і ми бачимо, що цей вираз дорівнює нулю. Тому що в чисельнику у нас, ну, 0, да, просто те саме, що тут, що тут. Значить, цей вираз дорівнює нулю. Так, зараз секундочку, щоб вам було добре видно. Да. Тоді за умовою леми 2, якщо знайдеться, ми кажемо, що якщо цей елемент знайдеться, то і тут, то і L1 буде дорівнювати нулю. А отже, якщо ми тепер знову ж таки відкриваємо дужки, лінійний функціонал від суми, це буде дорівнювати сумі функціоналів, то, значить, ми отримаємо L1 від H, потім це константа і L1 від H0, і перенесемо це в праву частину. От, тобто L1 від H залишимо тут, а це перенесемо в праву частину. А потім ми просто поміняємо оці два множники місцями.
Тобто, от бачите, L1 від, ну, і отак от запишемо. Отже, таким чином, якщо тепер ми позначимо, оскільки в чисельнику і знаменнику константа, якщо ми позначимо це лямбдою, то в нас і виходить, що L1 від H дорівнює лямбда L від H. Правильно? Де оце ми позначили через лямбду. Тобто, що й треба було довести в лемі 2. І тепер подивимося, як же нам допомогли ці дві леми. От. А з них зразу випливає, з тих двох лем зразу випливає наша теорема. Значить, тому що за лемою 1 рівність оця дельта G має місце для всіх H, для яких дельта K дорівнює нулю. І тоді за лемою 2 ми можемо записати, значить, на цьому елементі оці дві варіації, вони відрізняються тільки на множник лямбда. І все. Тобто, от коли ми написали оце за лемою 2, да, там якраз оце з лямбда, тепер ми просто переносимо все це в ліву частину і дельта якби виносимо за дужки. Тому що от диференціал від суми — це буде сума диференціалів. А коли ми так зробили, то ми бачимо, що диференціал від цієї дужки дорівнює нулю. Таким чином, те, що є в дужках, таким чином, ну, це, що стоїть в дужках, визначає екстремаль. Тобто y дорівнює y0 є стаціонарною точкою, тобто екстремуму по даного функціоналу. Тобто, да? От. Тобто, щоб знайти екстремум, нам треба застосувати оцю от необхідну умову. Оце G мінус лямбда K. Ну, оце і все. Тобто ми довели цю теорему, але так сказати, що тут була якась інтрига, щось нове, то ні, тому що воно дуже схоже на метод Лагранжа. І тут є цікавий наслідок, який ми знаємо з теорії двоїстості, і <clears throat> він полягає в тому, що екстремалі функціонала при тих умовах співпадають з екстремалями функціонала K при умовах, що G дорівнює константа. Таким чином, криві умовного екстремуму функціоналу G за умови, що K дорівнює L, знаходяться або серед стаціонарних точок G мінус лямбда K, або серед стаціонарних точок K. Ну і Так, щоб її інтерпретацію цієї двоїстості пояснити, це можна сказати, ну, на прикладі задачі Дідони. Тобто ті ігреки, тобто криві, які дають максимум площі за умови обмеженого периметру L, це те саме, що ми могли би розглянути задачу на мінімум периметру при обмеженій площі. Так? Зрозуміло. Тобто це і є оця двоїстість. І нарешті ми переходимо до задачі Дідона. Да. Ми все пам'ятаємо, що це ще було 19 століття, фінійська царівна, рятуючись від переслідування, вирішила поселитися тут на березі, попросила місцевих жителів, значить, ділянку, яку можна охопити шкурою бика, він розрізав і розрізала вона цю шкіру бика, і тобто і довжина скрутила це все в один поясочок такий. І оця от довжина цієї смужечки була константа. І от цією смужкою вона мала собі відокремити частину землі, яка і була б її. Перш за все, да, і наша задача, нам треба оце y від x визначити, да, яке дає максимальну площадь, якщо оця довжина це в нас константа. Ну, перш за все, треба сказати, що оця фігура, ну да, тут можна було на березі моря або ще існує варіація цієї задачі, що просто, да, от треба було десь охопити там якимось чином тим y. От. І перше за все треба сказати, що оця от фігура, якщо охопити, має бути опукла. Тому що якщо от я зроблю її, от, наприклад, не опуклою, да, отак от, то тоді оце от, зараз, наприклад, там, можливо, то тоді оце симетрично, якщо я намалюю шматок кривої, да, він явно дає більше загальну площу, правильно?
От, тобто, перше, ця крива має бути опукла. І друге, що дійсно можна розглядати це, якби провести тут пряму і розглядати задачу як тут, так і тут. Тобто знайти, що це буде за крива, яка дає максимум оцій площі, якщо є обмеження цього периметру. Ну, а потім розглянути таким же чином оцю задачу, да, для цієї частини. Так. Зараз ми відбираємо. Отже, ми будемо розглядати це саме в такому вигляді, що так, у нас буде десь тут мінус А. А візьмемо, бо візьмемо симетрично, так? Значить, тут десь 0 буде. І от, тобто, кінці будуть закріплені в тих точках, бо ми не знаємо, да? Отак, так, тобто якась там сукупність, я погано намалювала, просто сукупність неперервних кривих якщо периметр це кривих, це константа L. І нам треба знайти оці Y. І будемо ми це робити, застосовуючи теорему Ейлера. Давайте, напевно, я зараз ще раз вам кину запрошення, щоб вже розв'язок задачі було в новому записі, правильно? Давайте. Зараз я виключаю і ми продовжимо.